Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Якщо ви замісите тісто по цьому рецепту, що я вам напишу в коментарях, воно у вас буде ось таке. Це викладаю я його на поверхню. Сьогодні в мене будуть звичайні пиріжки. Пухкі такі, гарні. Значить так, розділяю я тісто на частинки. У мене з цього тіста завжди виходить дванадцять пиріжків. Розділила я тісто на ось такі кульки. У мене вийшло шістнадцять кульок, може в когось п'ятнадцять вийде, в когось чотирнадцять. Це вже не принципово. Тепер накриваю я тісто плівкою, хай трішки відпочине хвилин десять. А пиріжки в мене сьогодні, дівчатка, будуть з капустою. Капусту я просто покришила, дуже багато моркви поклала, майже п'ятдесят на п'ятдесят, велику цибулину. Це його пожмякала так, посолила трішки, по, е, цукру додавила. І на сковорідку поклала, воно в мене ось так жарилося на маленькому вогні. Потім в кінці я додала ще ложку томату. От. І ось така капуста в мене вийшла. І ліпити буду звичайним чином. Люблю багато начинки. І зліплюю, як звичайні такі вареники великі, такі кругленькі. Ось такі. Начинку, дівчатка, можна любу, кому яка подобається, хоч з маком, хоч з сиром, солодку, з нутеллою не забувайтеся робити, чи то з згущеним молоком. От. В кого ще є повидло, з лівером можна, з горохом, з картоплею. Дівчатка, якщо у вас буде така начинка, що ви боїтесь, що вона витече, то ви кладіть просто ось так догори, як я називаю, догори колесами. І будете контролювати, щоб не витекла. Ось так я, дівчатка, наліпила звичайних пиріжків. Тепер ставлю в розстойку і розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Та пиріжечки вже підійшли. Я їх помазала курячим яєчком, трішки молока налила і ставлю в духовку опікатися десь п'ятнадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Ось таких я, дівчатка, спекла пиріжків. Ось такі вони гарні.
Ось такі я напекла сьогодні пиріжки з капустою, правда, жарні? Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!